Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за кімнатними квітами. Подивіться, ці квіти ростуть у горщику у землі. Це фіалка. Це фіалка незвичайна, не така фіолетова, як ми всі звикли. Це білі фіалки. Подивіться, які в них гарні зелені листочки, білі квіточки. Білі фіалки дуже-дуже-дуже красиві. Ті, хто побачив їх один раз, полюбить їх на все життя. Білий колір означає мир та спокій. Тому у будинках, де ростуть білі фіалки, завжди лагідно.